Якщо говорити двома словами, це найсучасніша гаубиця у світі, що має особливості застосування. Вона дуже мобільна, гнучка у використанні і досить швидка, щоб не відставати від бронетанкових формувань, не дивлячись на її уявну незграбність. Її дизельний двигун потужністю тисяча кінських сил розгонить самохідну гаубицю до шістдесяти кілометрів на годину. Вона може вести вогонь зі своєї позиції, а потім швидко міняти позицію, щоб уникнути вогня у відповідь, та застосовує тактику кочівного вогневого засобу. Особливо сильна сторона гаубиці полягає в її точності і великій дистанції бою. Це одно з найсучасніших артилерійських знарядь у світі. До п'яти снарядів можуть бути випущені один за одним по різним траєкторіям, щоб вони уразили ціль одночасно. Небагато зразків артилерії досягає такого величезного ефекту. Крім того, це дозволяє замаскувати чисельність військ. Екіпаж складається з п'яти чоловік, проте гаубицю підготувати до бою повністю можна тільки трьома членами екіпажу. Але тільки у разі відмови автоматичних систем знадобиться додатковий стрілець і заряджаючий. Гаубиця стріляє ста п'ятдесятип'ятиміліметровими боєприпасами стандарту НАТО з автоматичним детонатором. Це означає, що снаряди можуть вибухнути або тільки при ударі, або над ціллю підриванням. Самохідна гаубиця може зробити три постріли за десять секунд, і далекобійність досягає сорок кілометрів. Вона служила Німеччині, добре служила, але тепер нехай послужить нашій Україні.